За минулий тиждень у Шостці зросла кількість внутрішньо переміщених осіб. Про це під час щотижневої апаратної наради при міському голові повідомила начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
За минулий тиждень у нас збільшилося їх на 31 особу, і тому на сьогоднішній день 6464 особи. Працювали над збором пакетів документів на отримання допомоги одному з батьків на кожну евакуйовану дитину з 5-кілометрової зони. Таких дітей у нас 23 на сьогоднішній день, і всі документи передані до департаменту. Далі буде їм виплачена допомога з обласного бюджету по 2 тисячі. Нарахована допомога на березень для 6015 осіб, це на 15 мільйонів 216 тисяч, це державні допомоги всім. І для внутрішньо переміщених нарахована допомога за лютий для 3859 отримувачів на 12 мільйонів 188 тисяч.
Як зазначила керівниця, працюють в управлінні праці і соціального захисту населення і в напрямку забезпечення житлом переселенців.
Будемо продовжувати працювати над підготовкою документів стосовно переведення площі медичного закладу до комунального закладу територіального центру для того, щоб його внести в базу і отримати відшкодування за внутрішньо переміщених осіб, які будуть там проживати в подальшому.
Ну, не просто, щоб отримати відшкодування, там відшкодування не такі вже й великі, але щоб ми попали в державний реєстр, що в нас є такий центр, який допомагає переселенцям, і що там ціла група переселенців, і тоді і гуманітарні організації будуть звертати увагу більше на нас, і різні установи, які займаються цим питанням.
Микола Чернов, директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості, зазначив, що значно зросла кількість безробітних числа внутрішньо переміщених осіб.
І їх кількість протягом лютого збільшилась вдвічі порівняно з січнем. Таких осіб було і звернень було 115 чоловік. І внутрішньо переміщених осіб Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості на сьогодні мають статус найбільше в області. Роботодавцями до центру зайнятості для укомплектування надано 23 вакансії. Працевлаштовані на вільні та новостворені робочі місця 12 осіб з числа безробітних, офіційно зареєстрованих, та осіб, які шукали роботу. На минулому тижні була сформована група із числа зареєстрованих безробітних у кількості 20 осіб для виконання громадських робіт в товаристві «Шостка Зеленбуд».
З сьогоднішнього дня, 4 березня, вони мали приступити до виконання робіт у місті.